Доброго дня, шановні методисти районних міських методичних кабінетів, працівники позашкільних навчальних закладів. Сподіваюся, що ви мене добре чуєте, бачите. З технічним налаштуванням у вас все гаразд. Тоді будемо розпочинати нашу онлайн-нараду. Дозвольте мені в межах нашого онлайн-заходу зупинитись на наступних запитаннях. По-перше, це організація і проведення обласного етапу всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів «Джерело творчості». І друге питання, на якому ми зупинимось, це формування обласної бази даних навчальних програм для позашкільних навчальних закладів. Отож, розпочнемо з першого питання. Ви знаєте, що конкурс «Джерело творчості» проводиться щорічно, починаючи із 2005 року. За цей час працівники позашкільних навчальних закладів нашої області презентували і досить успішно презентували свої напрацювання як на обласному, так і на всеукраїнському рівнях у різних номінаціях. Це були і номінації методист, заступник директора, директор позашкільного закладу. А з 2013 року працівники позашкільних навчальних закладів беруть участь у цьому конкурсі в номінації «Керівник гуртка» із різних напрямів позашкільної освіти. У цьому навчальному році, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки номер 925 від 14 вересня 2015 року, називається наказ про проведення всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників позашкільних навчальних закладів, будуть визначені наступні номінації за такими напрямами. За еколого-натуралістичним напрямом, а саме керівник біологічного гуртка і керівник екологічного гуртка. Художньо-естетичний напрям, зокрема керівник гуртка декоративно-ужиткового мистецтва, та дослідницько-експериментальним напрямом наукового відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Конкурс буде проводитись, як і зазвичай, у три етапи. Перший етап, районний міський, буде проведений у жовтні-грудні 2015 року. Другий етап, обласний, у січні-лютому 2016 року. Ну і третій етап, це вже всеукраїнський, буде проводитись з березня по червень 2016 року. Але буде проведений у два тури. Перший тур заочний упродовж березня-квітня і другий тур очний, завершальний, буде проводитись у травні-червні 2016 року.
Проведення обласного етапу конкурсу регламентується наказом Управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації номер 455 від 28 вересня 2015 року. Але враховуючи фінансові труднощі, обласний етап конкурсу буде проведений заочно, але відповідно до всіх тих номінацій і напрямів позашкільної освіти, які визначені в наказі Міністерства освіти і науки України. Для того, щоб взяти участь у обласному етапі конкурсу, необхідно до 25 січня 2016 року подати матеріали переможців обласного районного етапів конкурсу до Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Спробую передбачити запитання, які можуть у вас виникнути. Перш за все, хто може брати участь у конкурсі? Відповідно до положення про проведення конкурсу, яке затверджене ще 9 червня 2005 року, за номером 350, пункт 3.1, у конкурсі можуть брати участь педагогічні працівники позашкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладів, незалежно від фахової освіти, педагогічного стажу та віку. Які документи потрібно подавати на конкурс? На жаль, на даний час я повністю не зможу відповісти на це запитання, тому що не було ще інформаційно-методичних рекомендацій від Міністерства освіти і науки України. Зазвичай такі методичні рекомендації готуються міністерством щороку і, відповідно, доводяться учасникам конкурсу. Як тільки такі матеріали надійдуть, відразу я їх доведу до відома вам і ми детально розглянемо ці питання. Хочу зосередитись на тому, що в минулому навчальному році у вимогах до подачі матеріалів відбулися певні зміни. Якщо ви брали участь у цьому конкурсі в минулих роках, то ви, напевно, дуже добре пам'ятаєте, що для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно було підготувати папку з матеріалами і, відповідно, підготувати диск, на якому фактично дублювалися всі ті матеріали, але тільки вже в електронному вигляді. З минулого року Міністерство освіти запровадило подачу матеріалів у вигляді електронного портфоліо. Це електронне портфоліо розміщується у мережі інтернет.
Я думаю, що, можливо, така практика подачі матеріалів буде продовжена і цього року. Це було досить зручно минулого року і для керівників гуртків, яким не потрібно було купувати папки, роздруковувати біля 100 сторінок своїх матеріалів, текстового матеріалу або фотографій. І це було дуже зручно для журі, оскільки вони могли безпосередньо на своєму робочому місці переглянути матеріали і, відповідно, їх оцінити. Хочу вам порекомендувати переглянути в мережі інтернет матеріали минулорічних наших переможців на обласному етапі конкурсу. Ці матеріали розміщені у блогах. Зокрема, ось так виглядає блог Ковальчука Віктора Васильовича, керівника гуртка комунального позашкільного навчального закладу Володимирецький районний будинок школярів та юнацтва Володимирецької районної ради. До речі, Віктор Васильович посів перше місце, він є переможцем всеукраїнського етапу конкурсу у своїй номінації. Так виглядає блог, тобто електронне портфоліо, так? Махоріної Ольги Павлівни, керівника гуртка будинку дитячої та юнацької творчості Кузнецовської міської ради. На всеукраїнському етапі конкурсу вона зайняла третє місце. А ось це блог Ковальчука Юрія Васильовича, керівника гуртка Рівненської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 28 Рівненської міської ради. Будь ласка, знайдіть ці блоги в інтернеті, перегляньте. Я думаю, що вони багато в чому вам допоможуть. Коли будете переглядати блоги, зверніть, будь ласка, увагу на структуру блогу, оскільки ця структура відповідає структурі портфоліо. Зокрема, ви там знайдете загальні відомості про учасника, характеристику його професійної діяльності, анотацію власного досвіду роботи, відомості про результативність педагогічної діяльності з додатковими матеріалами, розробки двох занять і одного масового заходу, список друкованих праць, навчальну програму, за якою працює гурток. Зокрема, хочу зазначити, що журі конкурсу звертало особливу увагу на відповідність матеріалів, які подавалися у блозі, навчальній програмі, за якою працює керівник гуртка, а також відповідність відеоматеріалів конспектам занять і сценарію виховного заходу.
Так. Хотіла б звернути ще раз на вашу увагу на те, що все прокоментоване мною відноситься до вимог, які були у минулому навчальному році. Вимоги, які будуть у цьому навчальному році, будуть доведені пізніше, після того, як ми отримаємо методичні рекомендації від Міністерства освіти і науки України. А зараз до уваги керівників гуртків. На порталі «Освіта Рівненщини» розміщені повнотекстові матеріали, а саме навчальні програми, які затверджені наказом обласного управління освіти і науки в цьому році і в минулому навчальному році, і які можуть бути використані у навчально-виховному процесі не тільки у позашкільних навчальних закладах, а і у загальноосвітніх школах. Як знайти ці навчальні програми на порталі «Освіта Рівненщини»? Значить, заходите на портал «Освіта Рівненщини», далі відкриваєте розділ «Документи», знаходите вкладку «Управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації». Там буде папка «Програми». В цій папці «Програми» знаходите іншу папочку під назвою «Навчальні програми». Я думаю, що ви обов'язково зможете знайти ці програми. Ще раз нагадаю, що відповідно до статті 16 Закону України про освіту, про позашкільну освіту, навчально-виховний процес у позашкільних навчальних закладах здійснюється не тільки за типовими навчальними програмами, а й іншими навчальними програмами, які відповідно чином затверджені місцевими органами виконавчої влади. При затвердженні навчальних програм користуємось листом Міністерства освіти і науки України номер 1/9-417 від 19.08.14 року про навчальні програми з позашкільної освіти. Багато звертаються керівників гуртків з питанням щодо оформлення навчальних програм. У цьому нам допомагає лист Інституту інноваційних технологій і змісту освіти від 5 червня 2013 року, який так і називається «Про методичні рекомендації щодо змісту та оформлення навчальних програм із позашкільної освіти». Якщо раптом у вас іще виникли якісь запитання, щось ви хочете уточнити, Щось потрібно для вас якесь роз'яснення по організацію конкурсу або упорядкуванню навчальних програм, будь ласка, звертайтеся до мене, можна телефонічно, можна за допомогою інтернет-технологій, буду рада допомогти. Ну а на завершення хотілося б сказати, що у цей нелегкий для країни час, нелегкий для всіх освітян, можливо, навіть більше для працівників позашкільних навчальних закладів, незважаючи на всі ті труднощі, які ми маємо, ми мусимо йти вперед, тому що ми виконуємо соціальний запит на освітні послуги найважливішого замовника. А цим найважливішим замовником, звичайно, є дитина. А для цього ми повинні працювати над удосконаленням навчально-виховного процесу, підбором оптимальних форм і методів роботи, наповнювати зміст цікавими фактами, цікавими для дитини подіями. Адже у цьому і є конкурентоспроможність позашкільного закладу серед інших навчальних закладів району чи міста. Хочеться побажати працівникам позашкільних навчальних закладів бути успішними, бути наполегливими і креативними. Адже такими ми хочемо бачити наших вихованців. Тож давайте їх виховаємо такими своїм власним прикладом. На цьому наша онлайн-нарада завершена, але ні в якому випадку не завершена наша співпраця, наше подальше спілкування у справі виховання, навчання дітей у позашкільних навчальних закладах. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.